Можно я вас пофотографирую?
Юр, ну так як я і говорила, секретар провокує, вона зали не каже.
Що? Наверное, все зали зайняті.
Що значить зайняті? Вони ж мали залу визначити, ще коли назначали
Я с вами здороваюсь,
Ну,
до слухання.
здороваюсь, вы не отвечаете.
я що можу зробити?
Суддя Жигулін сьогодні є?
Ну так, є.
Спасибо.
Ну і як мені взнати?
Є. Там помощник, там секретар. Я що можу зробити?
Я не хочу з ними, розумієте, вони будуть казати, що я провокую їх. Вони провокують мене, але вони будуть казати, що я порушую порядок. Може, хтось з вас підійде і знає, чому не призначається. Дивіться, на 10 годину призначено слухання. Зараз вже вони дочекалися, поки виключать світло. Ну, яка різниця? Яка різниця? Я прийшла, що світло було.
Нічого.
Значить, судове слухання, я хочу сказати, вони навіть не думали починати. Приходжу до висновку.
Час зачекайте, може, щось зроблять.
Аж скільки можна чекати?
Ну, я що можу зробити?
Я секретаря, я просила вас підійти зі мною і визначити, і спитати в неї, коли.
Можна ще раз? Добре, і що далі? Вона відповість, що зайнята поки.
Ні. Вона сказала, чекайте. Скільки чекати?
Ну,
Вона не відповідає. Чого чекати, теж не відповідає. То як по-вашому, то по якому?
не можу відповісти.
Порушення на порушення. Коли світла немає, справи слухаються?
Повинні слухати.
Ну, повинні. А відносно кондиціонерів у вас розпорядження немає, що не дійшло розпорядження, що не включати кондиціонери, щоб не робити нагрузку?
Не знаю, не знаю. Мені це ніхто не скаже.
Бо во всіх, і в них секретарі включений кондиціонер, і напроти.